Ти коли-небудь ловив себе на тому, що найбільше дратує в партнері, це те, що ти боїшся побачити в собі? Є момент у стосунках, який лякає більше, ніж сварка чи мовчання. Це мить, коли ти дивишся на людину поруч і раптом відчуваєш, що щось усередині тебе наче здригається, наче партнер ненароком торкнувся твоєї найвразливішої точки, тієї, яку ти сам довго обходив стороною. Ти можеш злитися, закриватися, віддалятися, але глибоко всередині ти відчуваєш. Це не тільки про нього чи про неї, це про тебе. Ти намагаєшся пояснити своє роздратування логікою, переконати себе, що проблема в поведінці партнера. Але чим далі йдуть думки, тим сильніше виникає внутрішній спротив, ніби твоя душа шепоче. Поглянь уважніше. Бо саме поруч із тим, кого ти впустив ближче за інших, починають прокидатися твої нерозв'язані почуття, старі історії, давні страхи. І ти вже не можеш сховатися за спокійною маскою, якою користувався роками. Карл Юнг говорив, що партнер часто стає дзеркалом тіні, тієї частини нашої психіки, яку ми не хочемо визнавати, але яка невпинно впливає на нас. І коли твій партнер випадково торкається цієї тіні, ти відчуваєш реакцію сильніше, ніж очікував. Не тому, що людина поруч погана, а тому, що вона показує те, що ти сам про себе не хочеш бачити. І саме це відео допоможе тобі зрозуміти цей складний, але неймовірно важливий процес. Тут ти побачиш, як стосунки висвітлюють твої приховані місця, як партнер підсвічує твою тінь не для того, щоб ранити, а щоб показати шлях до розвитку. І до кінця цього відео ти відчуєш, твоя реакція – це не слабкість, а двері до нового розуміння себе. Напиши в коментарі, чи були моменти, коли хтось поруч показував тобі частину тебе, яку ти сам не помічав. Є така тиха, майже непомітна мить у стосунках, коли ти реагуєш сильніше, ніж ситуація того вимагає. Партнер щось сказав звичайним тоном, зробив буденний рух, поставив просте запитання, а всередині тебе раптом щось стискається. Наче хтось торкнувся старого шраму, який ти сам не бачив багато років. І ти не розумієш, чому. Ти можеш пояснювати собі це виснаженням, настроєм, стресом, але десь у глибині душі жевріє думка: цей біль не новий, він знайомий, він зародився не сьогодні і навіть не з цією людиною. Це щось значно старіше, глибше, довше заховане. Стосунки тільки натиснули кнопку, яку ти давно намагався вимкнути. У такі моменти ти можеш почати оборонятися, злитися, віддалятися, доводити свою правоту. Але якщо придивитися пильніше, ці реакції дуже схожі на механізми, які ти використовував ще в дитинстві або в попередніх болючих ситуаціях. І ти можеш навіть не здогадуватися, що твоя теперішня поведінка – це не про партнера. Це про стару тінь, яку він або вона ненавмисно підсвітив. Юнг казав: Все, що нас дратує в інших, може привести до розуміння себе. І саме у відносинах ця правда звучить найгучніше. Бо поруч із партнером ти відчуваєш себе оголеним, і не тілом, а душею. Твоя тінь, яку ти так довго ховав під контрольованими реакціями, раптом підводиться і каже: «Подивися на мене». Це не покарання, це запрошення. Запрошення нарешті побачити те, що в тобі просить уваги. Це відео покаже тобі, чому партнер стає віддзеркаленням твоїх прихованих частин, як це працює всередині психіки і чому саме найглибші емоційні тригери несуть найбільший потенціал для зростання. І коли ти це зрозумієш, ти по-іншому побачиш не лише свого партнера, а й себе. Є моменти у стосунках, коли ти дивишся на партнера і ловиш себе на думці, чому мене це так зачіпає? Наче дрібниця, нічого серйозного, але всередині піднімається хвиля, образа, злість, сором чи тривога. І ти відчуваєш, що ця хвиля надто велика для такої маленької причини. У цій миті здається, що проблема в партнері, у його різкості, байдужості, мовчанні чи невчасних словах. Але якщо зупинитися хоча б на кілька секунд і прислухатися, під роздратуванням завжди ховається щось інше, стара історія, яку ти давно намагався забути. Можливо, це відчуття, що тебе не чують. Можливо, страх, що тебе залишать. Можливо, ти знову відчув себе маленьким і беззахисним. А може, навпаки, тебе раптом охопила неконтрольована потреба довести свою правоту, бо колись ти не мав можливості сказати хоч щось. Партнер стає тригером не тому, що він робить щось неправильне, а тому, що він торкається ран, які в тобі існували задовго до зустрічі з ним. І тут починає проявлятися тінь за Юнгом, та частина психіки, яку ми вважаємо незручною і тому викидаємо у внутрішній підвал. Але тінь не зникає, вона просто чекає, поки хтось наблизиться досить близько, щоб її побачити. Юнг говорив, що партнер – це найсильніше дзеркало, тому що саме близькість зриває з нас звичні маски. І це не слабкість. Це один із найважливіших етапів внутрішнього розвитку. Ти не реакцуєш на партнера, ти реагуєш на себе у партнері, на ту частину, яку давно не хочеш відчувати. У цьому відео ти дізнаєшся, чому емоційний тригер – це не знак розривати стосунки, а можливість зцілити власну тінь. Ти зрозумієш, чому саме в близькості відкриваються старі шрами і як це може стати поворотним моментом для тебе, моментом, який змінює спосіб, у який ти любиш, відчуваєш, реагуєш і будуєш зв'язок. І є ще один парадокс, який ти, можливо, вже відчував. Чим ближчі стосунки, тим сильнішими стають твої реакції.
Ні чужі слова, ні випадкові люди не викликають у тобі такої глибини емоцій. Лише той, кого ти впустив у своє життя, може так точно потрапити в твою найуразливішу точку. Це не тому, що партнер краще знає, куди боляче, а тому, що поруч із близькою людиною зникає твій звичний психологічний захист. Саме в таких моментах ти ніби стикаєшся з власним віддзеркаленням. Коли партнер, навіть нічого поганого не маючи на увазі, робить щось, що активує в тобі старий біль, ти реагуєш так, наче відчуваєш не сьогоднішню подію, а накопичену історію. І ця історія давно проситься на світло. Прихована частина тебе, та, яку ти ховав під шаром логіки, контролю чи відстороненості, раптом з'являється у всій своїй силі. Це та сама тінь, про яку говорив Юнг. Вона не є чимось поганим, це просто те, що ти одного дня вирішив не показувати: свій страх бути покинутим, свій сором зізнатися в потребі підтримки, свій гнів, своє розчарування, свою ніжність, яку колись не прийняли. Юнг писав, що тінь – це не те, що потрібно знищувати, це те, що потрібно визнати, інакше вона керуватиме тобою зсередини. І саме стосунки створюють умови, де це приховане стає видимим. Партнер несвідомо грає роль каталізатора, висвітлюючи твої найглибші історії не тому, що хоче ранити, а тому, що близькість завжди розкриває правду. Ти починаєш бачити в ньому або в ній те, що ніколи не дозволяв бачити в собі. І хоч і це боляче, це також очищує. Це не провал, не знак, що щось із тобою не так. Це початок важливої внутрішньої роботи. Це відео проведе тебе через розуміння цього феномену, як партнер своїми словами, реакціями або навіть мовчанням підсвічує твої тіньові куточки і чому саме це може стати найпотужнішою точкою зростання на твоєму шляху. Є моменти у стосунках, коли ти дивишся на свою реакцію і розумієш, вона не зовсім про зараз, не зовсім про цю людину, не зовсім про цю ситуацію. Це ніби ти раптом чуєш голос свого минулого, який проривається в теперішнє через дрібну, майже буденну подію. І якщо придивитися уважніше, стає ясно – партнер випадково торкнувся старої історії, яку ти носиш у собі вже давно. Можливо, ти відчуваєш тривогу, коли він не відповідає на повідомлення. Можливо, тобі боляче, коли вона закривається. Можливо, ти надто сильно реагуєш на критику, або навпаки замикаєшся, коли тобі хочуть допомогти. Це виглядає як реакція на партнера, але насправді це реакція на частини тебе, які колись не були почутими, поміченими чи прийнятими.
Стосунки – це не поле бою, а дзеркало. Дзеркало, яке показує не тільки твої найкращі риси, а й те, від чого ти колись відвернувся. Тінь, про яку писав Юнг, це не щось темне чи небезпечне. Це твої природні, живі, але забуті частини. Сила, яку ти боявся проявити, м'якість, якої ти соромився, потреба в близькості, яку свого часу хтось знецінив. Юнг говорив, поки тінь не усвідомлена, вона буде визначати твоє життя. І саме в стосунках це відчувається найяскравіше. Кожен тригер – це запрошення подивитися всередину. Не звинувачувати партнера, не втікати, не замикатися, а запитати себе. Що саме в мені так болить, що це торкнулося настільки сильно? Твої реакції – це сліди старих історій, і стосунки дають шанс нарешті їх переписати. Це відео покаже тобі, як розпізнати ці сигнали, як зрозуміти, що саме тінь піднімається на поверхню, і як трансформація починається там, де ти дозволяєш собі чесно почути власний внутрішній голос. Є така особлива мить у твоєму внутрішньому розвитку, коли ти раптом починаєш помічати, твої реакції в стосунках – це не хаос і не випадковість. Це мова. Тиха, але дуже точна. І кожне емоційне загострення говорить про одну з твоїх внутрішніх частин, яка давно потребує уваги. Усередині тебе живе цілий світ. Різні стани, різні ролі, різні голоси. Частина тебе хоче ніжності, інша боїться втратити контроль. Ще одна прагне бути важливою, а інша не довіряє нікому. Це не ознаки слабкості, це те, що Юнг називав внутрішніми аспектами психіки, тими енергіями, які впливають на твої рішення, дії, вибори. І саме стосунки – найбільш точний інструмент, який показує, які частини в тобі ще не гармонізовані. Коли партнер проявляє холодність і ти різко відчуваєш страх, це говорить голос твоєї вразливої частини, якій колись бракувало тепла. Коли партнер просить простір, а ти відчуваєш паніку, це говорить твоя невпевнена сторона, яка колись не отримала запевнення, що її не залишать. Коли партнер критикує, а в тобі піднімається оборона, це говорить та частина, яка колись навчилася, що будь-яка помилка небезпечна. Ці реакції – не випадковість. Це твої внутрішні архетипи, які намагаються бути почутими. Кожен із них хоче жити, рухатися, проявлятися. І найважливіше, вони не борються проти тебе. Вони нагадують: побач мене, дозволь мені бути частиною тебе, а не тінню.
Коли ти ігноруєш ці сигнали, стосунки стають складнішими. Більше нерозуміння, більше образ, більше повторюваних конфліктів. Але коли ти починаєш слухати, справді слухати, ти відкриваєш шлях до внутрішньої інтеграції. Це не означає стати ідеальним партнером. Це означає стати чесним із собою, бо коли всередині тебе багато неприйнятих частин, вони вступають у суперечку одна з одною. А коли ти дозволяєш їм співіснувати, в тобі народжується цілісність. І саме про це далі розповість відео. Як навчитися бачити свої внутрішні частини, як розуміти, яка з них говорить у момент емоційного болю, і як ця усвідомленість робить тебе сильнішим, спокійнішим і глибшим у стосунках. Є момент у стосунках, коли ти раптом розумієш. Партнер не створює твій біль, він лише торкається того, що вже є всередині. І ця правда спершу здається несправедливою. Бо так хочеться думати, що якби людина поруч діяла правильно, ти б почувався спокійніше. Але з досвідом приходить інше розуміння. Твоя реакція – це не їхня вина, це твоя історія. Стосунки не ранять, вони нагадують. Вони нагадують про ті частини тебе, які ти довго уникав, які навчився прикривати силою, мовчанням, гумором або контролем. І коли партнер ненавмисно торкається цих місць, ти реагуєш не на нього, а на себе, на давнє переживання, яке колись не отримало голосу. Ти можеш дивуватися, чому така дрібниця викликає бурю. Але справа не в дрібниці. Справа в тому, що ця ситуація відкриває двері до глибших шарів, тих, де ти колись почув, що твої почуття неважливі, де твою потребу в близькості висміяли, де ти навчився не просити, бо просити було боляче. І партнер, навіть не здогадуючись, стає тим, хто піднімає це на поверхню. Це може лякати, може злити, може здаватися, ніби стосунки тільки руйнують. Але насправді вони показують, де ти ще не зцілений. Чим глибші стосунки, тим чеснішими вони стають, бо близькість знімає броню. І ось ти раптом реагуєш не так, як хотів би, кажеш різкі слова, закриваєшся, втрачаєш контроль, а потім шкодуєш. Але якщо поглянути уважніше, усі ці моменти не провали. Це дороговкази. Це карта твоїх внутрішніх вразливостей, яка нарешті проявляється. І тут стає важливо не те, що партнер зробив, а те, що всередині тебе просить уваги. У цьому відео ти дізнаєшся, як розрізняти, де ти реагуєш на реальну дію партнера, а де – на свою давню історію. Як навчитися не тікати від тригерів, а використовувати їх як ключ до глибшого розуміння себе. І як стосунки можуть стати не полем нерозуміння, а простором, де ти нарешті зустрічаєш себе по-справжньому.
Є певний момент у твоєму розвитку, коли ти починаєш розуміти, те, що партнер у тобі піднімає, не для того, щоб зруйнувати тебе, а щоб показати, де ти ще не цілий. Спочатку це важко прийняти, бо значно легше думати, що проблема у поведінці іншої людини. Але з часом ти усвідомлюєш, саме ті місця, які найбільше болять у стосунках, є твоїми точками зростання. Партнер своїми реакціями, словами чи мовчанням висвітлює те, що ти довго намагався не помічати. І це може виводити з рівноваги, бо тінь завжди опирається світлу. Ти можеш відчувати внутрішній спротив, роздратування, навіть втому від цієї глибини. Але правда в тому, що без стосунків багато з цих частин ніколи б не вийшли назовні. Юнг казав, що ми несвідомо вибираємо тих людей, які здатні активувати наші несвідомі частини, бо через них ми наближаємось до цілісності. І хоча це його твердження інколи звучить занадто чесно, воно дивовижно точне. Партнер стає не вчителем, а каталізатором твоєї трансформації. Коли ти відчуваєш сильний емоційний відгук, ти можеш подумати: «це він, вона». Але якщо зупинитися хоча б на мить, спитати себе чесно, що я відчував подібне раніше, ти раптом усвідомлюєш, що джерело цього болю бере початок набагато раніше, ніж ці стосунки. Стосунки не створюють твою тінь, вони лише підсвічують її. І це не покарання, а шанс. Це відео допоможе тобі побачити, чому інколи саме найболючіші моменти показують найважливіше. І чому той, хто поруч, може стати дверима до твоєї сили, якщо ти дозволиш собі дивитися глибше, ніж поверхня конфлікту чи тригера. Поступово ти починаєш помічати те, що колись здавалося хаосом у стосунках, починає складатися у зрозумілу картину. Там, де раніше були лише образи і нерозуміння, тепер ти бачиш закономірності. Там, де була неконтрольована реакція, тепер є запитання: що ця ситуація хоче мені показати? І в цьому народжується внутрішня зрілість. Ти більше не сприймаєш партнера як того, хто повинен рятувати чи заспокоювати твої рани. Ти починаєш брати на себе відповідальність за власні емоції, не звинувачуючи, не тиснучи, не вимагаючи. Це не означає, що партнер не має впливати. Це означає, що ти розумієш реальність. Він або вона лише підсвічують те, що вже боліло. Коли ти відчуваєш напругу, ти не тікаєш, а прислухаєшся. Коли піднімаються ревнощі, ти питаєш, що саме в мені не відчуває себе достатньо цінним? Коли виникає страх втрати, ти шукаєш корінь у власній історії, а не у поведінці партнера.
Ти починаєш розуміти різницю між зовнішнім тригером і внутрішньою раною. І саме тут починає відбуватися глибоке зцілення. Юнг колись підкреслив: людина не може пізнати себе в ізоляції, тільки через взаємодію з іншим. І що ближча ця взаємодія, то чесніше вона показує правду. Стосунки стають не загрозою, а простором, де ти навчаєшся бути собою, чесно, зріло, без масок. Простором, де твоя тінь нарешті отримує голос і перестає керувати тобою з темряви. І в цьому відео ти побачиш, як саме прийняття своїх глибинних реакцій може змінити якість твоїх стосунків від хаотичних до усвідомлених, від болючих до продуктивних, від вразливих до справді близьких. Є момент, коли ти перестаєш боятися того, що партнер у тобі піднімає. Ти перестаєш сприймати свою реакцію як слабкість, а починаєш бачити в ній чесне повідомлення від твоєї душі. І те, що колись здавалося хаосом, стає компасом. Ти вже не намагаєшся втекти від тіньових частин себе. Ти більше не ховаєш свої страхи, не соромишся своєї вразливості, не компенсуєш рани ролями чи дистанцією. Ти вмієш дивитися прямо на себе, на свою реакцію, на правду, яка відкривається через стосунки. І найважливіше, ти починаєш бачити партнера не як загрозу, а як людину, яка, сама того не знаючи, допомагає тобі стати ціліснішим. Не ідеальним, а цілісним. Не безпомилковим, а чесним. Не броньованим, а живим. Юнг казав, що лише через зустріч із власною тінню ми можемо стати справжніми. І стосунки – один із найглибших способів, у який життя веде нас до цієї зустрічі. Коли ти приймаєш свою тінь, ти перестаєш вимагати від партнера бути рятівником, підтвердженням чи доказом твоєї цінності. Ти починаєш любити не з браку, а з повноти. І саме тоді у стосунках народжується справжня близькість, там, де кожен бачить іншого, не втрачаючи себе. Тож якщо зараз ти переживаєш труднощі, якщо щось піднімається всередині, якщо реакції здаються занадто гострими, знай, це не знак слабкості, це двері, це твоє внутрішнє зростання, яке вже почалося. І якщо ці слова торкнулися тебе, напиши в коментарях, що саме відгукнулося найбільше. Підпишись, щоб не пропустити нові роздуми про душу, стосунки та шлях до цілісності. І поділися відео з тими, хто теж шукає себе. Ми всі йдемо цією дорогою разом, і кожен щирий крок одного робить шлях світлішим для інших.